Доброго дня! Мене звати Ланько Наталія і ви на моєму каналі Вчимося в'язати з нуля. Хочу вам запропонувати сьогодні ось такий чудовий рисунок з витягнутими петлями. Мені він дуже сподобався, думаю, що і вам він сподобається. Рапорт цього рисунку 6 петель плюс 2 кромочні і 5 петель для симетрії. Я набрала 19 петель. Це 2 рапорта по 6, 5 петель для симетрії і 2 петлі кромочні. Почнемо. Кромочну петлю ми знімаємо. Перша петля у нас лицьова. 3 виворотні. Одна, друга, третя, лицьова, виворотня. І ми робимо накид з трьох накидів. Один, другий, третій. Ну от і це, собственно кажучи, наш рапорт. Далі ми повторюємо ще раз рапорт. Лицьова, три виворотніх, одна, друга, третя, лицьова, виворотня і 3, 1, 2, 3 накиди. Тепер повторюємо для симетрії. Ой, наші петлі симетрії. Лицьова, 3 виворотніх, одна, друга, третя, лицьова і кромочна. Розгортаємо наше в'язання. Кромочну петлю ми знімаємо. Ой, знімаємо. В'яжемо далі виворотня. Одну виворотню петлю, три петлі лицьові, одна, друга, третя, виворотня петля, А далі ми знімаємо ось ці накиди, які ми набрали, ми знімаємо їх повністю, тримаємо їх за роботою, отак закидаємо. На праву петлю знімаємо ось цю лицьову петлю і витягуємо її, не прив'язуємо. І за роботою у нас нитка. Далі пров'язуємо знов виворотня петля, три лицьові, одна, друга, третя, виворотня петля, знімаємо накиди, знімаємо накиди, знімаємо лицьову петлю, переносимо на праву спицю, нитка за роботою. Далі в'яжемо виворотня, лицьова, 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 виворотня і кромочна. І кромочна петля. Ой, кромочна, зараз ми її підтягнемо. Да, що ж таке? О, кромочна петля. Розгортаємо в'язання. Це в нас третій ряд. Знімаємо кромочну, лицьова, три виворотніх, лицьова. А тепер ми знімаємо цю петлю, яку ми протягували, тільки нитка перед петлею. Пров'язуємо наступну лицьовою і три виворотні. Одна, друга, третя. Лицьова. І знімаємо петлю на праву спицю, нитка перед роботою. Лицьова, виворотні. Раз, два, три, лицьова, кромочна. Так, четвертий ряд. Кромочну ми знімаємо, виворотня, три лицьові, одна, друга, третя, три лицьові, Петля, яку, виворотня, вибачте, петля, яку ми знімали, ми переносимо на праву спицю, нитка за роботою. Виворотня, 3 лицьові, одна, друга, третя, 3 лицьові. Виворотня, петлю переодягли, нитка за роботою, виворотня, 3 лицьові, одна, друга, третя, виворотня, кромочна. Так, розгортаємо наше в'язання. Ми знімаємо кромочною, лицьова, 3 виворотні, одна, друга, третя, лицьова. І тепер нашу ту петлю, що ми тягли, витягували точніше, ми прив'язуємо виворотньою петлею і накиди 1, другий, третій. Лицьова, 3 виворотні, одна, друга, третя, лицьова. Ось наша петля, яку ми тягли, витягували, виворотня, одна, друга, третя, лицьова, виворотня, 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 лицьова, кромочна. Ну і далі ми все продовжуємо. Вот наша витягнута петля формується. Ну, давайте зважимо з вами ще рапорт вверх, виворотня, лицьова, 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 три лицьові, виворотня. Знімаємо наші накиди, лицьову протягуємо, от вона протягнулась, ця лицьова. Так, дівчата, зараз по одну хвилинку, бо в мене тут щось нитка запуталась.
Да що ж це таке? Так. Далі виворотня, лицьова, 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 виворотня. Витягуємо наш накид, нанізуємо і витягуємо лицьову, нитка за роботою. Виворотня, три лицьові, одна, друга, третя, виворотня, кромочна. Розгорнулась. Да що ж таке? Розгорнулась. Лицьова, три виворотні, лицьова. Перетягли, яку ми не прив'язуємо петлю, нитка перед роботою. Лицьова, три виворотні, три виворотні, лицьова, зняли петлю на праву спицю, нитка перед роботою, лицьова, виворотня, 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 лицьова, кромочна. Ось яка у нас краса народжується. Так, кромочну зняли, виворотня, лицьова, лицьова, ще лицьова, виворотня, зняли лицьову, нитка за роботою, виворотня, три лицьові, раз, два, три.
Виворотня, зняли петлю, нитка за роботою. Виворотня, одна, друга, третя, виворотня, кромочна. І останній ряд ми з вами зв'яжемо, а далі будете тренуватися без мене. Так, кромочну ми зняли, лицьова, 3 виворотні, лицьова. От у нас петля, яка була, яку ми тянули. Ми її прив'язуємо виворотньою, виворотньою і робимо три накиди. Один, другий, третій. Далі лицьова, три виворотні, 1, 2, 3, лицьова. Пров'язуємо виворотні ту петлю, яку ми тягнули, і робимо накиди. Одна, один, другий, третій. Лицьова, виворотня, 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 лицьова і кромочна. Все. Ми з вами зв'язали два рапорта цього рисунку. Ось він як. От бачите, мені не дуже тут зручно з камерою, і я перекрутила лицьову, коли прив'язала витягнуту. Будьте уважні, щоб у вас такого не було. Інакше, от бачите, тут все вірно, і вони йдуть гарнюсінькі. А ось тут вона перекрутилась. Отак їй треба було. Ну, ви зрозуміли, як треба було. Будьте уважні, тренуйтесь, і все у вас вийде. Я очікую ваших якихось вподобайок, <laughs> точніше, а не якихось. Я дуже чекаю ваші вподобайки. І пишіть мені, будь ласка, вам вообще взагалі-то понравився цей рисунок чи ні, будете в'язати чи ні. Підписуйтесь, я завжди вам рада. До побачення!